Сьогодні, 20 березня 2025 року, світ не стояв на місці. Дата весняного рівнодення стала початком астрономічної весни. Молодший син Дональда Трампа відсвяткував день народження, а Славік Балаган із Потапом закутались в український прапор і пішли на іспанський стадіон вболівати за збірну України. Більше подробиць слухайте у нашому коротенькому огляді. 20 березня 2025 року – день весняного рівнодення. Саме в цю дату кожної весни сонце перетинає небесний екватор під час свого видимого шляху по екліптиці з південної кулі в північну. Весняне рівнодення – особливий період, коли встановлюється рівновага між світлом і темрявою, а день починає володарювати над ніччю. Саме з 20 березня у нашій півкулі розпочинається астрономічна весна. 20 березня – день народження у молодшого сина Дональда Трампа Берона. Хлопцю сьогодні виповнилось 19 років. Чудовий привід вдягнути костюм, білу сорочку та синю краватку і влаштувати милу фотосесію із сестрою Іванкою. Вітаємо Берона! Нехай костюми ніколи не вибувають з його гардеробу.
Український співак Потап, який нещодавно змінив свій сценічний псевдонім та став Славіком Балаганом, прийшов на стадіон в Іспанії, щоб особисто вболівати за українську збірну. Чоловік Насті Каменських закутався у жовто-блакитний прапор та позував на тлі футбольного стадіону у Мурсії. Нагадаємо, що українська збірна сьогодні грає проти команди Бельгії у матчі Ліги націй. Тільки вперед, побажав нашим Потап. І ми приєднуємось до цього побажання.